Іван Ус зі мною на зв'язку. Це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень та кандидат економічних наук. Пане Іване, вітання вам. Добрий день.
Добрий день, пані Марія, вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Отже, зарплати в Росії не виплачують. Ми почули про те, що це така системна криза, і ми розуміємо, що це ситуація не одного дня. Але чи зможе Росія з цим впоратися? І чи можна сказати, що це така криза, яка буде стосуватися не тільки будівельної сфери?
Ну, безумовно, вона буде поширюватись, тому що проблема ж то не в окремій будівельній сфері, проблеми в самій російській економіці, що є наслідком також тих самих санкцій, які багато хто критикує, каже, що вони недостатні, але е, специфіка санкцій, що вони або дають миттєвий ефект, або цей ефект не є миттєвим, але він розтягується. Тобто негатив все рівно буде, просто не одразу. І ось Росія велика економіка, тому ефект там негативний не одразу відбувся, але зараз ми вже бачимо, що галузь за галуззю економіки Росії, вона все більше зіштовхує, зіштовхується з проблемами. Тобто спочатку це була вугільна галузь, елементарно, тому що основний вугільний регіон Росії, тобто Кузбас, він був орієнтований на експорт до Є С, а Є С з серпня дві тисячі двадцять другого року перестав купувати російське вугілля, вони не змогли перенаправити в інші країни, вже тому зараз говорять про те, що в основному вугільному краю Росії, Кузбасі, будуть закривати шахти. Потім це, безумовно, сфера будівельна. Чому? Тому що через те, що доволі високі облікова ставка, яку зараз там на один відсотковий пункт знизили, але скажу так, як кажуть аналітики російської економіки, для гарного функціонування облікова ставка повинна бути десять і нижче, а вона у нас там зараз двадцять, тобто двадцять один було, стало двадцять, все рівно це дуже високі ставки, і вони практично перекреслюють іпотечні кредити. А іпотечні кредити – це, це те, за рахунок чого купувались квартири, нерухомість. Виходить, нема попиту на квартири. Знаєте, якщо там ще е, п'ять років тому, коли будували квартири, то одразу продавалась майже половина їх, то ось на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року з новопобудованих е, об'єктів ре- реалізовано було лише тридцять один відсоток. Тобто ви розумієте, що нема попиту на квартири, відповідно, нема сенсу будувати квартири, а нема сенсу будувати квартири, це означає, що велика кількість будівельників, які працюють в Росії, а зазвичай це люди з Центральної Азії, що вони опиняються без роботи. І ось тут може бути дуже неприємна історія для Росії, про яку, до речі, казала людина, яка розпочала війну в Україні дві тисячі чотирнадцятого року, Ігор Стрілков-Гіркін. Він якось сказав таку фразу, що найбільший ризик, який він бачить для взагалі країни Росії, що буде зупинка будівництва, буде велика кількість цих працівників Середньої Азії, яким не будуть платити зарплати, і вони просто почнуть створювати банди в Росії, почнуть, скажімо так, робити те, про що не сказав нещодавно один російський священник, якого потім відсторонили, тобто почнуть різати там всім голови в Москві. Ну, поки що вони це не почали робити, але принаймні в Москві такі страхи є. Ось вам, будь ласка, що відбувається з окремими галузями. Додайте ще сюди сільськогосподарське машинобудування, там також стрімко знизився попит. Як результат, Ростсільмаш, провідна російська компанія з виробництва техніки для сільського господарства, вона просто зупиняє виробництво і каже, що там будуть звільняти зараз майже половину співробітників.
От ще про те, як може втратити російська економіку, тому що це важливо. Кая Каллас заявила, що Європейський Союз може знизити ціну на нафту навіть без дозволу Сполучених Штатів. Як цей механізм може відбуватися? Ми так розуміємо, що так кожна країна може просто впровадити свої правила або заборони на цю нафту, чи яким чином це можна зробити?
Маленька предісторія, оця стеля цін на російську нафту шістдесят доларів, вона була запроваджена в грудні двадцять другого року, і тоді казали, що її переглянуть через два місяці. І ніхто її не переглядав, тобто ми зараз вже в червні двадцять п'ятого, і вона лишається шістдесят. Але в чому її суть? Що страховим компаніям забороняється страхувати танкери, які будуть перевозити російську нафту, вартість якої буде перевищувати шістдесят доларів за барель. Коли Кая Каллас каже про те, що і без США ЄС може запровадити оцю ціну, як вони встановили, <laughs> доволі, до речі, цікаво, сорок п'ять доларів за барель. Чому, чому цікаво? Тому що собівартість російської нафти вважається сорок п'ять доларів. Тобто, якщо ви продаєте долару нафту за сорок п'ять, а для того, щоб видобути цю нафту, вам треба витратити сорок п'ять доларів, то ви нічого не заробляєте. Тобто ви граєте собі в гра з нульовою сумою, у вас ноль. А і Кая Каллас має на увазі, що європейські страхові компанії не будуть страхувати танкери, і нафта яких буде, скажімо так, коштувати більше, ніж встановлена оця ціна сорок п'ять. Звісно, бажано, щоб США долучились. Чому? Тому що тоді росіяни зможуть страхувати ці танкери в американських страхових компаніях. А от, наприклад, Туреччина, вона вже казала, що вона не буде пропускати своїми протоками танкери, які не будуть застраховані в провідних страхових компаніях світу, американських або європейських. І якщо США доєднається до цієї ідеї, то, відповідно, буде дуже важко Росії продавати нафту дорожче за цю планку. Або тіньовий флот, власне, це завжди рятувало Росію, і тому паралельно необхідно, щоб продовжували контроль за тими танкерами, які офіційно не зареєстровані, відносяться до тіньового флоту і допомагають Росії.
Пане Іване, тоді залишиться такий один ринок, якщо казати про нафту, то, ну, якщо за сорок, сорок, сорок точно невигідно, сорок п'ять – це в нуль, якщо не менше, тоді залишається Індія.
А Індія, знаєте, там свої є моменти, тому що взагалі, коли в грудні укладала Індія, вони не хочуть задорого, бо більше в мене було таке враження, коли вони укладали цю угоду з Росією щодо нафти, вони розуміли, що Росія фізично не зможе поставити ту кількість, і тим самим заганяли їх під, як то кажуть, неустойку.
Теж не хочуть задорого, та.
Тобто, знаючи, що вони це не виконують, підписують цю угоду, чекають, коли Росія її не виконає, а потім, а потім, що зробить Індія? Мій, мій такий маленький прогноз. Зараз на рахунках російських компаній в індійських банках знаходиться тридцять дев'ять мільярдів доларів США. І ось Індія, як мені здається, шукає можливості легально ці гроші забрати. А як легально забрати? Укласти угоду, яку Росія не виконає, а потім через суди постановити, що Росія повинна компенсувати невиконання угоди, а за рахунок чого? А за рахунок оцих самих грошей, які знаходяться в Індії. Тобто Індії не треба буде бігати по всьому світові, шукати ці гроші, вони вже в Індії знаходяться.
Угу.
Тобто, ну це таке моє обережне передбачення щодо подій, які, скоріш за все, в цьому році відбудуться.
Цікаво, ще одна тема. Вашингтон та Пекін домовилися про рамкову угоду для зниження торговельної напруги. Про це повідомляє Reuters. Угода передбачає скасування обмежень на експорт рідкоземельних металь, е, мінералів із Китаю. І також сторони домовилися поступово зменшувати мита. Про результати перемовин у Лондоні повідомив міністр торгівлі Сполучених Штатів Гор, е, Говард Лутнік. І він зазначив, що домовленості є продовженням женевських переговорів. Угоду ще мають затвердити президенти Дональд Трамп та Сі Цзіньпін. І країни мають час до десятого серпня, щоб погодити остаточний текст. Ну і президент Сполучених Штатів задоволений угодою з Китаєм. Про це він написав у власній соцмережі. Більше давайте зараз почуємо.
Китай заздалегідь поставить магніти і будь-які необхідні рідкоземельні елементи. Так само ми надамо Китаю те, про що було домовлено, включно з можливостями для китайських студентів навчатися в американських коледжах і університетах, що завжди мене влаштовувало. Ми отримаємо загалом п'ятдесят п'ять відсотків мит, Китай – десять відсотків. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки.
Пане Іване, знаєте, це виглядає так, як не угода, не домовленість, а певна, як любить Трамп казати, deal. Тобто така угода про те, що кожен має отримати своє. Там не буде мит, там отримують рідкоземельні е, мінерали. То все-таки це домовленість, чи це такий, знаєте, як бартер?
Це визнання Сполученими Штатами Америки, що ця ідея, на яку вони пішли в другого квітня поточного року, коли почали суттєво підвищувати мита на продукцію інших країн і створювати позасотівський світоустрій, вона не вдалась. І зараз їм треба якось красиво пояснити, чому вони повертаються до того, Власне, що вони почали ламати в квітні поточного року. Тобто, зрозуміло, що світ настільки взаємозалежний один від одного, настільки взаємопов'язані економіки, що підвищення мит, воно дуже сильно б'є насамперед по громадянам країн, які це роблять. І, знаєте, була історія десь приблизно два тижні тому, виробни... американські компанії, виробники одягу написали Трампу листа, де написали, що дивись, дев'яносто п'ять відсотків одягу, яке виробляють американські компанії, фізично шиється в Азії, там В'єтнам, Китай, інші країни. Якщо мита підвищити на В'єтнам і інші країни Азії, які роблять цю роботу, це буде означати, що ці компанії, які шиють американський одяг, будуть його реалізовувати не в США, а в інших країнах. А ось кого звільнять, це американських співробітників офісів в Америці, які по великому рахунку нічого не роблять, а лише отримують продукцію, зроблену в Китаї, і далі її реалізовують, заробляють гроші. Тобто це вдарить насамперед по Сполученим Штатам Америки. Так само США зараз розуміє, що із Китаєм дуже багато чого там виробляється. Я розумію, чому США пішло на цей крок. У самого в мене було розуміння, що в дві тисячі сімнадцятому році, коли я читав звіт PricewaterhouseCoopers, що якщо нічого не змінювати, то там Китай к п'ятдесятому року буде перша економіка в світі з великим відривом від другої, якою, до речі, буде Індія на США, США лише третя. І тому я розумів, що щось треба робити. Трамп почав це робити, але він почав робити якось це дуже невдало, так невдало, що вже зараз він відіграє свої попередні кроки, і ці заяви про домовленості з Китаєм, які по суті повертають нас до того, з чого починали ми в квітні, вони, як на мене, демонстрація цього невдалого кроку. Інше питання – оці рідкоземельні елементи. Тому що коли в Україні обговорювали цю угоду з Сполученими Штатами Америки, паралельно в Сполучених Штатах Америки говорили, що відповідь Китаю на підняття тарифів з боку США буде заборонена постачання рідкосноземельних елементів до Сполучених Штатів Америки, і США необхідно укладати угоди такі, як вона зараз обговорює з Україною. Тобто виходить так, що це не нам потрібна була ця угода, це США потрібна була ця угода, щоб підстрахуватись від Китаю. Зараз нібито це питання вирішено, але це демонстрація того, що велику роль відіграють рідкоземельні елементи, як мені пояснили в Сполучених Штатах Америки, з дві тисячі десятого року вони обговорюють це питання, і треба, як то кажуть, мати багато сценаріїв щодо підстраховувати підстрахування від залежності від Китаю та потенційно недружніх інших країн.
Ну, виходить, що так, Сполучені Штати після підписання цієї угоди, ми ще будемо бачити деталі, буде ще більше залежати від Китаю. І ми таким чином маємо можливість подивитися і визначитися, що Китай буде на стороні тепер Сполучених Штатів більше, ніж Російської Федерації.
Подивимось, насправді для Китаю невигідно було б апріорі бути на стороні Росії. Чому? Тому що все ж таки Китай – це складова глобальної економіки, а Росія порушує глобальний світ з глобальною економікою як вагомою його складовою.
Угу.
Тому з точки зору інтересів Китаю не бажано було взагалі бути поруч з Росією, а краще взагалі, як то кажуть, вирішити це питання так, щоб Росія не створювала ризиків для цього, для глобалізаційних процесів, бенефіціаром яких насамперед є Китай.
Іване, ще хвилинку маємо. Стосовно санкцій, нового санкційного пакету, ми розуміємо, що зараз мова йде про ціни на нафту. Що можна ще там побачити, або насправді от після уже скількох років Великої війни, що є болючим сьогодні для Російської Федерації?
По-перше, треба повернутися до питання Калінінграду. Якось перший пакет його зачепив, потім сам ЄС відіграв, що каже, давайте так, давайте залізницею можна потрапляти, постачати потенційні товари в Калінінградську область, а автомобільними шляхами ні. Я думаю, що тут треба більш жорсткіше. По-друге, Росатом. Була домовленість Угорщини і ЄС щодо того, що у разі санкцій проти Росатому вона не поширюватиметься на Угорщину. Ось вам, будь ласка, є відкрите вікно можливості по Росатому. А далі от ті розмови про північні потоки, що ще більше ускладнять можливість їх відновлення. Це, до речі, сигнал США, які думали, що вони використають північні потоки для того, щоб постачати російський газ в ЄС і тим самим заробляти гроші на посередництві. Але всі будуть розуміти, що це російський газ. Тобто так, так обманюв. Ну, якщо труба з Росії йде до Німеччини, то чий це може бути газ, окрім того, що це російський газ? Тому я думаю, що
Питання логістики також залишається. Та. Іване, дякую вам.
так, так, так.
Дякую вам дуже. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень.
Дякую.